Хардюська. Ай, так, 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 так. Зябка, зябка, зябка. Шибко. Давай. Ай, молодець. Зняв? Посидіточки. Посидіточки. Ходи. Привіт! Вітаю вас на нашому YouTube-каналі Quiet Living. І сьогодні дуже естетичний випуск про затишний відпочинок, що я беру з собою в гори для затишку і як перезавантажуюся в естетичному середовищі. Приготуйте собі теплий осінній чай і давайте переглянемо випуск. Не забудьте підписатися на цей канал, поставити вподобайку і написати якийсь коментар після перегляду цього відео.
В поїздки я люблю брати свій власний чай, трав'янистий, тобто куплений, але трав'янистий, а не такий пакетований, який, можливо, є в готелі чи будиночку, а можливо, і взагалі немає що пити. І тому я беру завжди свій власний, або в термос, або в такий чайничок. І як же без моєї чашки? Її я беру всюди, куди можна. А тепер подивимося, що в кошику. Ми їздимо своєю машиною, тому мені легко покласти деякі речі в кошик, взяти його в машину і все. Тобто це весь мій реквізит. Зараз покажу, що тут є. Текстиль, такий невеличкий ранер, який можна постелити на стіл, оскільки зазвичай в будиночках столики менш привабливі, тобто з такою гладкою поверхнею, і на ній виглядає все менш цікаво, тому я прикрашаю своїм таким ранером. Або менші салфеточки. І тут ще один мій такий два в одному, це в свій текстиль я замотую келихи або скляний посуд, який можна розбити, тому я його так завертаю в серветки. І беру свої келихи при можливості, бо я не люблю прості білі прозорі. Білі прозорі. <laughs> Зорі та зорі. І або ще такі серветочки. Все в мене рожеве. Рожеві келихи, рожеві серветочки, рожевий светр, жовта лампа. Останнє, коли ми орендували будиночок в горах, там було просто жахливе освітлення, ще й зеленого кольору, тобто можна було змінювати підсвітку, і було загальне світло, і жодної настільної лампи чи торшеру. І саме від тої поїздки я вирішила замовити таку бездротову лампу, яка заряджається від USB, але 12 годин може світити яскраво. Тут є три режими, і це чудовий реквізит для затишних вечорів, коли хочеться теплого світла і щоб не сліпило в очі, то це дуже класний варіант. Це дизайнерська лампа Верпан, вона буває різних кольорів, жовтий найкращий. Ще реквізит для гарної подачі страв – це є свічник.
І свічки. Але ароматизована свічка потрібна ще й для того, якщо в будиночку є запах неприємний, а це доволі часто трапляється, особливо з санвузлу, запах каналізації. Тому можна поставити або в санвузлі і запалити, щоб забрати цей неприємний запах, або в іншому приміщенні, де це чути. Красиві довгі сірники для зручності. А ще важливий елемент – це завжди з собою беру маленьку вазу або дві маленькі. І ось такий букетик в мене вийшов з прогулянки лісом. А це я захопила з собою з дому гортензію. Вона може бути без води. Букет завжди додає затишку, красиво виглядає на столі при подачі вечері чи обіду, тому теж незамінний реквізит з собою для затишку. Ще дещо для приготування їжі і сервірування їжі. Ось такі чавунні маленькі пательні і підставочки до них. Їх можна ставити одразу на вогонь, на дрова, без решітки. І тут класно можна запікати камамбер або інший сир і з фруктами. І це і красиво, естетично, цікаво, тому на відпочинок з собою взяти такий маленький посуд дуже вартує. І ще кілька речей. Дерев'яна дощечка може бути як і для подачі страв. В принципі, дощечки бувають майже у всіх будиночках, але свою захопити теж можна. Тарілочка дерев'яна для подачі і такі дві маленькі металеві для подачі страв, бо переважно у всіх будиночках білі тарілки, вони можуть бути такі велетенські. Я їх менш люблю використовувати, тому про запас беру свої маленькі. І ще такі аксесуари: дерев'яна дощечка, ложечка для джему і ніж для сиру. Це такий малесенький комплект реквізиту, з яким я можу і красиво накрити на стіл, і дещо доповнити в спальні чи в санвузлі, і таким чином відпочинок буде затишним, з відчуттям дому, бо це всі мої речі, а не чужі. І деякі недоліки я можу згладити завдяки ним. Наприклад, відсутність лампи своєю лампою. Свічка допоможе усунути запах неприємний і додати затишку і аромату приміщенню. І ще один важливий нюанс – це Музика. Ми можемо взяти або свою колонку, або iPad, або ноутбук, або телефон і включити музику, якщо є якийсь шум ззовні, або зсередини, коли гріється котел чи холодильник якось неприємно шумить, то на фон можна завжди включити якусь заспокійливу музику. Також ми ще зазвичай беремо таблетки для розпалювання і щепку, тому що всі рази, коли ми відпочивали в будиночках, дрова були сирі, і розпалити їх вкрай важко, якщо тим паче дають лише одну таблетку для розпалювання або дві, цього бракує, щоб розпалити вологі дрова. І ми вирішили завжди з собою брати маленьку щепку для розпалювання і зайві таблеточки, щоб все вистачило і не був зіпсований вечір через те, що дуже важко розпалити той вогонь, то багаття. А ще тапочки. Так, я люблю брати з собою тапочки, бо такі білі тонесенькі незручні, а в своїх тапочках можна вийти на терасу. А буває так, що немає теплої підлоги в будиночках, і вона є холодна. Тому тапочки дуже пригоджаються, стають в пригоді, але оці два останні рази тут є тепла підлога, але в тапочках своїх я виходжу на терасу. А ще ми з собою завжди беремо песика. Харді, сюди. Посидіточки мені тут. Чи ти дубцею повертаєшся? Ну?
Лапочку.
Дай мені лапочку. Лапочку дай, дай, дай. Ай, так, файний песик, файний песик, файний. Що таке?
Ай, песик рибку читає. Так, ще одна лишилася.
Можна? Дуже часто буває так, коли ми приїжджаємо в гори, в будиночок, і хочеться відчути тишину, спокій, але довкола буває дуже багато будинків, дуже часто чути звуки бензопили, як ось зараз, наприклад. Це дуже голосно, і тоді на поміч приходить музика. На телефоні, або на колонці, або на айпаді, або на ноутбуці.
Обов'язковим моїм правилом є те, що на відпочинку я завжди збираю букет з того середовища, в якому ми знаходимося. Чи це гори, чи це поле, чи, можливо, море. Я завжди люблю повторювати, що букет в приміщенні – це ознака піклування, затишку, любові. І хто, як не я, буду створювати цей затишок. Тому зі мною завжди є малесенька ваза. В прогулянці я завжди маю з собою ножниці і збираю в такий букетик невеличкий якісь рослини, які бачу по дорозі. Тут я ще не встигла його завершити, але вже знайшла папороть і гілочки чорниці. І ще якісь зараз підшукаю, поставлю вазу, і в тому будиночку, в якому ми відпочиваємо, одразу буде затишно, буде нотка природи зі мною, запах лісу, і це додає такого затишку, естетики. А буває так, що вдома в мене вже є букет, і якщо я їду на кілька днів, то його беру з собою. Або можу зірвати квіти зі свого саду і взяти з собою на всяк випадок. Або доповнити свої садові квіти разом з такими лісовими. У мене перезавантаження – це є естетичний відпочинок, коли немає нічого зайвого, немає навіть зайвих шумів від інфраструктури, від машин, коли вибираєш будиночок серед тихого місця, десь в горах, коли навколо лише природа, а вона є сама по собі естетична, нічого зайвого, нею надихаєшся, На прогулянках збираєш частинку природи. Зараз я дозбираю букет з лісових рослин, принесу в будиночок, поставлю вазу, і в моєму інтер'єрі буде частинка цього лісу, природи, аромат лісу. Це буде доповнювати мій відпочинок і перезавантаження.
Яка лапуся. Артюся, диви, яка лапуся файно сидить. Боже, який він файний. А то хлопчик? Ти хлопчик? І ти хлопчик такий? Такий хлопчик такий. Боже, боже. Які файні кізочки. А кізки класно. Такий ляпусик, такий очі-пучі, такий очі-пучі. А дай мені лапочку. А дай мені лапочку. А дай лапочку такі, ай, такі файні, такі файні. Такі бозі. Ляпочку мені дай, ляпочку. Ай, такий ти файний, ляпочку. Ай, такий файний песик такий. А ти лапочку даєш? Що хочеш робити? Що хочеш робити? Ти песик. Чо-чо. Песик такий наш. Песик наш. Тут Аліна. Здесь? Де?
Сподіваюся, вам сьогоднішнє відео стало до вподоби. Ви поставите вподобайку, напишете коментар, що ви з собою берете на відпочинок, чи є у вас якісь речі, які незамінні в будь-якій подорожі, і як, наприклад, моя чашка або букет квітів. Напишіть, будь ласка, мені цікаво, і поставте вподобайку, і підписуйтесь на цей канал. Дякую і до зустрічі! В цьому відео я не згадувала назви будиночків, де ми відпочивали, оскільки це не є огляд чи рекламна інтеграція, це надихаюче відео про затишок, і ці будиночки виступають як фоном для цього прекрасного відео. Тому прошу поставитись з розумінням і не запитувати мене, де це є. Дякую.